Національний музей імені Андрія Шептицького. Національний музей був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятому році митрополитом Галицьким греко-католицької церкви Андрієм Шептицьким. Митрополит не тільки передав музею близько десяти тисяч предметів зі своєї колекції, він містив музей за власні кошти і навіть придбав для музею будівлю за тридцять чотири тисячі доларів. Сьогодні це близько мільйона. Фактично, це був приватний музей митрополита, який він у тисяча дев'ятсот тринадцятому році передав в дар українському народові, хоча й продовжував фінансувати. Справа в тому, що Андрій Шептицький був графом і багатим спадкоємцем старовинного аристократичного роду. Але у двадцять три роки він вибрав замість світського життя життя ченця. Доля митрополита в дзеркалі відобразила суперечливу і трагічну долю Галичини першої половини двадцятого століття. Андрій Шептицький народився у русинській, тобто українській сім'ї австрійських аристократів. Батьки майбутнього митрополита сповідували католицизм і вважали рідною мовою французьку. Втім, діти в сім'ї, а у Андрія було п'ять братів, говорили на декількох мовах, а сам Андрій володів десятком. Ще юнаком він був захоплений хвилею української національної самосвідомості і отримав від папи Лева тринадцятого благословення на перехід в греко-католицьку церкву. З тих пір Андрій Шептицький – гарячий прихильник національного самовизначення українців-русинів і створення самостійної української держави. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російські війська в ході Першої світової війни зайняли Львів. Митрополита Шептицького заарештовують за антиросійські проповіді і відправляють в так зване почесне ув'язнення до Спасо-Евфімейського монастиря в Суздалі. Звільнила митрополита лютнева революція сімнадцятого року. Повернувшись до Львова, він тут же отримує два роки домашнього арешту від нової польської влади. Через рік Шептицького звільнили завдяки втручанню Ватикану, і він починає домагатися від міжнародного співтовариства визнання незалежності Галицької України, за цей раз, на цей раз від Польщі. У тридцяті роки митрополит підтримує політичне крило ОУН і критикує терористів під керівництвом Степана Бандери. Святій справі не можна служити закривавленими рукавами, так відгукувався Шептицький про політичні вбивства. Дізнавшись про голодомор в радянській Україні, він намагається протестами привернути увагу до масового штучного голоду, спровокованого більшовиками. У перші ж дні після виступу ес ер ес ер у Другу світову війну у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого всю сім'ю рідного брата митрополита, тринадцять осіб, розстріляли співробітники ен ка ве ес. Родовий маєток Шептицький було розграбовано, а родинну усипальницю зруйновано. Ледь не був розстріляний і сам митрополит. Проте Андрій Шептицький залишається з паствою, намагаючись протидіяти зловживанням нової влади. Він навіть пише про це Хрущову і Сталіну. Зрозуміло, безрезультатно. Не дивно, що окупацію Галичини цивілізованими німцями Андрій Шептицький сприймає як порятунок від більшовиків. Але скоро митрополит розуміє, що країна потрапила з вогню в полум-, в полум'я.
Він пише Папі Римському, Гітлеру і Гіммлеру протести проти політики Німеччини в Галичині, зокрема проти геноциду єврейського населення. Гіммлер наказує заарештувати непокірного пастиря. Тільки заступництво Ватикану врятувало його від гестапо. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Андрій Шептицький організовує порятунок євреїв, які втекли з гетто і концентраційних таборів. В сорок четвертому році дві тисячі єврейських дітей були врятовані в монастирях Львова та околицях міста. першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Андрій Шептицький помер, не доживаючи до розгрому його церкви більшовиками. Майже всі його найближчі сподвижники загинули в радянських тюрмах і таборах. Його заступник Йосип Сліпий провів в радянському ув'язненні вісімнадцять років. Після Другої світової війни музей Андрія Шептицького отримав назву Державний музей українського мистецтва. Основний корпус музею, біля якого ви зараз перебуваєте, був переданий йому у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Він був побудований на початку двадцятого століття для музею художніх промислів. У роки радянської влади в ньому розміщувався музей Леніна. Гордістю музею є заснована Андрієм Шептицьким колекція ікон тринадцятого-вісімнадцятого століть і колекція народного мистецтва сімнадцятого-двадцятого століть, що охоплює майже всі історико-етнографічні зони.